Всім привіт! У нас війна міньйони. Такий сильний є. Я вчора три тапки злив, відео не записував. Там таке добили трохи були. Один раз розбився, добивав. Не підрозчитав тапок. Неважливо. Так, зараз йду на цей сильний. Піду моно, шансів нема. Доміція Діспел буде знімати контра з бину. Треба буде її не заряджати, вона швидка. Ну тут отряди всі на максимум. Не знаю. Страшний він, звісно, капець. Якщо камня не дадуть, <clears throat> скоріш за все, дадуть мало. Треба буде якось викручуватись. Що ми маємо? Ми маємо шість сто, а в нього шість шістсот, можна сказати. Так, тут правильно. Погнали. Подивимось. Три камня в різних краях поля. І роби, що хочеш. Зарядимо контра. А ось о четвертий прогавив. Зарядимо контра і що далі? <clears throat> Я за три ходи поставлю собі тільки три камня. Класно. Тут ну, щось дали. Давайте отако, щоб хоча б два влетіло в неї. Ну і все. І приїхали, мать. Так, що робити? Я щось не бачу. Поставить собі п'ять жовтих ось тут. Та почистити поле. Давайте, мабуть, що в мене вибір є. Може, які комбо вилетять. Ось вона ще не заряджена. Погнали. Кабаки, а не комбо. Вон ще три вилетіло. Навіть диспла не заряджу. І вже білка на підході, все, я її зарядив. <clears throat> Так, ну є в мене ще три, тільки, мабуть, їх уже не буде. Ось три в контра. Залиш мені хоч когось живих. Давайте спробуємо хоч середину цю забрати. А, я вже контр навіть не зніму, да, цим диспом? Зрозуміло. Нічого не поробиш. Так, ось ще три. Доб'є, ні. А, вона ще буде воскрешатися. Все, не добили. <clears throat> Так, добивати, добивати, добивати. Ну, я фіолом можу відразу сюди. А що він мені дасть? Та щось дасть. Погнали фіолом. Погнали фіолом. Так, ти перший, ти другий. Ти познімаєш щити. Ти міньйонів, а ти хіл. Погнали. Ой, зараз буде весело, другий раз розіб'юсь. Ну, а як же ж. Класно. Треба було снефіру брати. Та він не зарядився б тут навіть. Скільки в тебе? двісті. Та які двісті, я тебе хрен чим проб'ю. А тако піде з армією, може дадуть. Угу. Не дали. І не дадуть. Зарядимо її вже. Ні. Заряджай хіла, щоб уже його Олена стояла повна. Все. Отак класно. Це буде в нуль. Да. Діспла у мене нема. Я розраховував хоч на якісь три камня. Все, під контр здохли всі. Ні, ще хтось навіть живий. Більш я сюди не йду, я зрозумів. На. До дідька. Не хочу я такої війни. Ну і все, у мене жовтий залишився. Я навіть присунути нема куди. Буду чекати добива. Все, відвоювались.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots.
Так, не став я довго тягнути. Жовтий сюди скину. На що він тут тільки? А в мене нема кого бити, я більш нікого не проб'ю. Тут ні. Треба ось сюди з синіми. Так тут ця падлюка стоїть. Сюди жовтого дать. три два навіть сувати не буду. Бачите, що з камнем твориться. Вчора така сама історія була. Піду сюди жовтими. Та й все. Трохи він не підходить сюди. Ні, давайте краще ось сюди. Тут з нього більше толку буде. Я тут хоча б контур поставлю. Так. І є Посейдон проти кота цього придурочного. Нарешті хоч трохи в камня дали. Може, навіть щось назбираю. Може. А може, я рано радуюсь. Так, ну давайте отак от три зелених, фіоли піднімуться, може там що випаде. Знову може, знову не випало. Все, Джун майже до побачення. Тако. Давайте, щоб голді не заряджати. Кажу, давайте, щоб голді не заряджати, і полетіли кляті комбо. Та якого? І Посейдон заряджений і не встиг. Все. Джун взагалі не зіграв. Забираємо роук, ставимо контра і заряджаємо.
Тако. Тако. І що тепер? Давайте ось тако пограємо. Ось тако пограємо. Тепер можна трошки голді зарядити. Підніму жовті сюди. А, класно. Ну, хоч щось сьогодні класно було. Там імунка, але хіла дала. І атаку підняла. Так що майте на увазі, імунка на це ніяк не діє. Так. Все, тепер контрфіол до одного місця. Зараз буде ще сліпота. Та ні, виглядає начебто непогано. Тут що? Цього ще зб'ю і забираю його відразу. Ні, трохи не забрав. Промазав. Гвіна не здують, але чи через сліпоту. Почекай, не бий Гвіна. Який ти. Ті Гвін, дякую за твої секретні здібності. Класно. Все. Ну, вчора був шот один слабо. Та я, мабуть, цього і забирав. Так, цього забрав, на одному розбився, добився. Це за всю війну два шоти. Ну, цей дуже сильний був попередній. Ось Олена пішла добивати. Зараз вона йому покаже, як там треба робити. Так, дякую вам за перегляд. Побачимось, мабуть, в середу в короткому відео. Чи почуємось. Всім пока.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.